Одна людина загинула і ще троє важко поранені. Росіяни масовано вдарили по Оріхову на Запоріжжі. Місцеві кажуть, окупанти просто стирають місто із лиця землі. Стріляють усім, що є в арсеналі. Наші журналісти щодня відстежують там ситуацію. І з нами зараз на прямому зв'язку Олена Каптюх. Олено, що зараз відбувається в Оріхові? Які останні новини з цього багатостраждального міста?
Так, Марино, дійсно, ситуація, яка зараз в Оріхові, просто вкрай катастрофічна. З початку нового року росіяни просто озвіріли. Вони гатять по Оріхову всім, що є – авіація та С-300. Трагедія сталася просто 1 січня, коли місцеві пішли за продуктами та підзарядити телефони до одного з пунктів обігріву, який переобладнав колишній магазин, і туди прилетіла ракета. Загинув чоловік і ще троє людей з важкими пораненнями і досі в лікарні. Оріхів обстрілюють щодня, і вдень, і вночі. Фактично, між обстрілами нам вдалося по телефону зв'язатись із заступницею міського голови Світланою Мандрич, яка знаходиться там, поряд із місцевим населенням з початку повномасштабної війни. І ось що вона нам розповіла про останню добу Оріхова.
Цілий день взагалі, ну це просто був жах. Просто вже ракети були з літака вчора у нас. 5 будинків вчора у нас палало. А розбито вже ми навіть не можемо порахувати, тому що цілими кварталами порозбивали. Вже просто боїмося тиші.
Нагадаю, що в Оріхові досі залишається близько 2000 місцевих жителів. Здебільшого це люди похилого віку. В Оріхові немає ані світла, ані води, ані газу. Люди виживають тим, що встигають взяти у гуманітарних пунктах між обстрілами. А це дрова для буржуєк, вода та якісь продукти, які привозять поліцейські або волонтери, ризикуючи власним життям. Ну і ми будемо і далі уважно слідкувати за ситуацією, що відбувається в Оріхові, бо вона там дуже складна. Марино.
Дякую, Олено. Олена Каптюх про ситуацію в Оріхові на Запоріжжі. Місто просто страждає від російських снарядів.